Скажете, щоб я не повторював.
Ні, не переживайте. Я не хочу, але треба зараз. Можна, так? Шановна українська громада, шановні львів'яни, в незвичному нині ми ракурсі маємо виступати і звертатися до громади, тому що о 12:30 мала бути прес-конференція оголошена, і ми збиралися і виступити, дати своє бачення з приводу деяких тривожних подій і відповісти на запитання львівських журналістів. Однак не сталося так, як ми хотіли, тому що на прес-конференцію вірвалося біля 4 десятків, ну, як вони себе, певно, вважають, журналістами в балаклавах, в уніформах, з кастетами, з монтіровками там чи ломами, я то не спеціаліст, не знаю, з ножами, і хотіли допомогти нам провести прес-конференцію. Чому так сталося? Перш ніж пояснити, я дуже хочу вибачитися перед усіма журналістами, які віддали належне заклику, який звучав в інтернеті і прийшли на запропоновану прес-конференцію. Щиро прошу вибачення, що не відбулася вона, та прес-конференція. Ми, напевно, кожному, хто вважатиме себе скривдженим, дамо ексклюзивне якесь інтерв'ю, буде потреба така, чи якщо спроможні будемо. Ось. Але просимо вибачити, це сталося не через нашу небажання чи нашу боязнь. Ми зрозуміли, що з цієї прес-конференції мали зробити публіку, мали зробити якусь картинку для засобів масової інформації. Чому? Та тому, що 28 лютого вийшла заява Львівської обласної організації «Правий сектор», дуже критична, дуже гостра. Тільки за добу там понад 3000 переглядів цієї газети «Жовківчанка», хто не бачив, раджу почитати. Ми чекали якоїсь відповіді, відповіді не надійшло, вирішили дати більш ґрунтовне пояснення пресі і львів'янам через засоби масової інформації. Однак, не маючи що відповісти, ці люди, яких ми в цій заяві десь, як то кажуть, зачіпаємо їхні шкурні інтереси, вирішили зірвати її, пообливати клеєм ПВА, як вони збиралися, повкидати в смітники чи щось інше. Зразу хочу сказати, якщо хтось думає, що обливши брудом мене чи моїх друзів, які сидять тут поруч зі мною, їхні руки і пики стануть чистішими, вони дуже помиляються. Якщо моє добре ім'я, якийсь авторитет, який я заробив на старості літ, якщо моє здоров'я чи навіть життя буде потрібне для того, щоб вивести оцю наволоч на чисту воду, то я буду вважати це величезним подарунком долі, що я принаймні недаремно прожив це життя і принаймні не дозволив мерзотникам, прикриваючись оунівським тризубом, творити кримінальний безпреділ за вказівкою московських паханів.
Хай вони мають собі то на увазі. Якщо ми маємо скласти голови, то принаймні не даремно, принаймні львів'яни повстануть і оцю всю бедлоту викинуть геть з нашого старовинного славетного міста. А тепер, по суті діла, два слова я почну, а тоді мої друзі продовжать. Чого стосувалася оця ухвала? Зразу хочу упередити і теж малесеньку ремарку сказати. До грудня місяця я мав сумнівну честь керувати тим правим сектором «Захід», який я створював, і 10 місяців очолював, і ми працювали. Однак тривога почала закрадатися з перших же днів. Чому? Нашу організацію, єдину легітимну, яка могла називатися якимось правим сектором, тому що партія як така 22 числа на з'їзді УНА, хлопці розкажуть більш подробно, детальніше, була перейменована партія УНА у правий сектор. Ніяких партійних структур ніхто не створював, обрали провід і все, на тім все скінчилося. Прислали уповноважених. Так от, про тих уповноважених трохи далі будуть говорити колеги. Партії немає як такої, лишились тільки осередки УНА партійні, обласні, міські, по-моєму, біля 28 осередків є в Львівській області. Вони єдині мають право називатися партією «Правий сектор», тому що з'їзд перейменував саме партію УНА. Ні один із тих активістів, які зараз бігають, вибивають гуманітарну допомогу, здирають з львів'ян останні крихти тільки для того, щоб потім невідомо, де воно йшло, причому збирають з українців по всьому світу. Він не має права називатися правосекторівцем, тільки тому, що він навіть не написав заяви до будь-якої партійної низової організації. Це так. І от оця заява, вона стосувалася тих ганебних звинувачень, які є на адресу так званого уповноваженого правого сектора у Львові. І там було сказано, що якщо правий сектор має перетворитись на організацію, яка дискредитує українську національну ідею, то хай вона краще вибере собі для знищення не Українську національну асамблею, а якусь партію, якої не шкода. Ми не збираємося воювати за печатку, за назву, за символіку, хоча та символіка щедро пролита кров'ю наших героїв українських. І тепер під тою символікою хизується або відверті дурні, недоумкуваті, які не розуміють, що їх тупо використовує і розводить московська агентура, або відверті кримінально-ФСБшні кадри, які мають за мету дискредитувати в Галичині українську національну ідею. Тому ми не збираємося боротися за цей бренд і не збиралися. Я, як виконуючий тимчасово обов'язки, просто доручили керівника політвиконкому, я збирався тільки допомогти хлопцям відродити ту партію, яку я з 90-х років пам'ятаю, яка становилася. Може, не завжди була на вершині слави, але принаймні ті люди знали, що робили, і робили багато, достатньо зробили стільки, щоб зараз не терпіти наругу від приблуд, які позбиралися Бог зна звідки, із Росії і Бог зна з яких областей. І тепер нам, галичанам, диктують, якими нам бути патріотами.
Тому, шановні колеги, я ще раз прошу вибачення у журналістів, що ми не змогли донести нашу інформацію. Ми її обов'язково доведемо. Я прошу вибачення в громади, що ми робимо це в вигляді звернення, а не правдивої прес-конференції. І я з задоволенням передаю слово своїм побратимам. Голова обласної організації УНА колишня, а тепер це є Правий сектор, на жаль, по закону так є, хоча я думаю, що друг Петро би багато зробив, щоб все-таки називатися знову ж таки керівником УНА, а не Правого сектору, цього дискредитованого ФСБшниками. І голова міської організації колишня УНА, а тепер Правий сектор, з точки зору закону, з точки зору того, що відбулося на з'їзді, це єдино істинні організації, які на даний момент існують. Інших організацій Правого сектору на даний момент ніде не існує, не тільки на Львівщині, але і в Україні. Окрім проводу, якого обрали ось ці делегати, які сидять поруч зі мною, нема більше нічого. І якщо московські агенти, чи ті, хто їх сюди поставив, хотять зробити з Правого сектору те, що вони роблять, то я думаю, що хлопці просто виступлять з ініціативою відродити УНА і скасувати рішення з'їзду, відкликавши свої голоси і своїх делегацій, і делегацій своїх побратимів із сусідніх областей. Оце все, що ми хотіли донести. Щиро дякую і, напевно, друже Петре, ви берете естафету. Прошу.
Дорогі наші українці, доброго дня вам. І ще раз я прошу вибачення перед журналістами за те, що сьогодні так дивно відбувалася, ну, ніби наша конференція. Значить, я трошечки вернуся, як створювався Правий сектор і на якій базі. В Києві наше керівництво домовилося з Тризубом і Білий Молот на базі у нас створити партію «Правий сектор». Представники областей УНА було багато проти, але сталося то, що сталося. Значить, я скажу, що на з'їзді було вирішено в кожній області створити чи провід, чи якось там інше, як би та організація називала, як би той керівний склад тої партії називався, і між собою вибирати керівника області. Звичайно, з відома київських керівників. Але відбулося зовсім по-іншому. Просто прислали людину без ніякого відома, без зібрання інших членів УНА, нагло поставили керівника того, що зараз є Правого сектору. Нехтували нашими членами УНА і, так би мовити, обходячи статут, зробили те, що вони зробили. Сьогодні ми хотіли просто поговорити, вивести їх на дискусію, таку спокійну, мирну, але відбулося то, що вже друг Віталій сказав, прийшли якісь в балаклавах, і в той час, коли на Сході точиться війна, коли наші кращі сини гинуть там, тут вони, оті правісти, чи як їх назвати, не знаю, значить, хотіли розпочати теж, ну, ніби якусь міжусобну війну. Ми на це не підемо таким шляхом, щоб ми теж могли привезти там хлопців з, Бог знає з чим, зі штахетами, з каміннями і так далі. Але ми свідомо на то не йдемо, тому що ми повинні вирішувати будь-яку дискусію за круглим столом, чи це на телебаченні, чи це при ширшій громаді. Зараз надаю слово Ярославу Свелебі.
<clears throat> Друзі, ну, тут же переді мною виступаючи, в принципі, зачепили цю тему. Я був делегатом з'їзду УНА, який був на цьому з'їзді, обрав нове керівництво і обрав новий провід. Згідно усіх конституційних норм, згідно правил, в принципі, політичної палітри України, мали бути відбутися районні, міські, обласні конференції, які мали би обрати нове керівництво, назначити пріоритети і рухатися, і розвивати політичну організацію. На жаль, за рік не було проведено ні одної, ні обласної, ні районної, ні міської конференції. Як результат, виникає запитання, чому до сих пір в юстиції лежать документи УНА з керівниками, які є. В принципі, як член УНА, я хотів би сказати, що тоді стає питання, чи, можливо, нам треба відновлювати УНА як політичну структуру і рухатися вперед в правовому полі.
Якщо дозволите, я тільки на завершення хочу звернутися до тих всіх хлопчиків, які сьогодні прийшли з напівтверезим керівництвом. Ви хочете крові? Будь ласка, ми готові. Но якщо наша кров послужить очищенню української націоналістичної ідеї від отої шелупоні, отої шушвалі, яка до неї налипла, якщо вас, тих, хто йде свідомо за людьми із брудними руками і брудними пиками, ну, пересадять, чи просто львів'яни викинуть звідси геть, це буде великий здобуток. Ми звернемося до посольств європейських країн, до посольства Канади, США. Ми звернемося до Міністерства закордонних справ, щоб вияснили, чи є подвійне громадянство так званого націоналіста-бандєровця, фюрера, як він себе називає. Ми будемо це виясняти. Якщо це не підтверджується і людина буде чисто порядна, я перший вибачуся і понесу будь-яку заслужену кару. Але для цього треба щось відповідати. Не кийками, не ножами, не кастетами. Не за це вмирали і гинули наші люди і продовжують гинути. А хто ж на фронті лишився, коли ви всіх сюди притягнули?
Бандитизм у Львові не пройде. Львів – це є культурна нація, це є осередок, це є столиця культурної нації. І приблудам, які сюди несуть московські якісь традиції блатні, тут місця не буде. Навіть якщо це станеться ціною наших життів. Запам'ятайте, бидло під тризубцями, бидло перефарбоване, яке ганить, принижує честь і гідність і мертвих, і живих, і ненароджених українців-галичан. Слава Україні!
Героям.